А тепер розкажи всі слова, якими говорити нам далі. Розпиши їх від Я до А. Поясни всі дрібниці й деталі. Поясни, як нам далі йти, куди і якими шляхами, коли взірвані вже всі мости і вогонь обома берегами. Навчи, як панувати ненависть і говорити про щось, коли лють тебе випалила уже наскрізь, і жодні святі слова не беруть. Всередину чи назовні втеча марна, вигребе кожен і повністю. Переповнена порожнеча, зяє наскрізь своєю безодністю.
Наказуй, моя королево, збиратись в похід. Під знаком небесного лева підемо на схід. Війна натомилась боліти нашестям подій. Для зросту потрібно змаліти. Воюй, молодій, шатро нерозсудної віри, ворота, місток, долаючи страх перед звіром, пришвидшую крок, уже не забракне терпіння дістатися дна, навчаюся гріхопадіння, триває війна, висять на обличчях ікони, тепер, як колись, долаю земні перепони, злітаю увись.
Зрештою, все буде так, як має бути. Прийде полегшення після покути, як свіжість приходить після дощу. Я завжди про це думаю, коли мовчу. Минуть епідемії та карантини. Хтось відчуватиме себе винним, хтось зречеться, торкнеться до алкоголю. Все йде по колу. Все ж завжди по колу. Просто пора така. Змін і звершень. Страшно буває робити щось вперше, страшно пізнати себе справжнім, тягнеш страхи, наче нитки із пряжі. І вчишся любити ці дні невідомі, а з ними і кути у власному домі, з ними й спогади вшиті у стіни, і шепіт тиші, підступний, зміїний. Лиш час, попри все, виростить квіти, і сонце крізь вікна торкнеться рябе. Нам дано ці дні, щоби зрозуміти. Люби країну та бережи себе.
Псалом братерству. Брати Коени, Ітан і Джоел навчили мене не боятися крові. Брати Тютюнники, Григір та Григорій, так нічому мене й не навчили. Брати Маркс вплинули на весь голлівудський кінематограф. Брати Лєтови більше схожі на батька з сином. У братів Кличків життя складається якнайкраще. Братів Бранко звинуватили у зв'язках із мафією. Брати Шумахери й далі представляють Феррарі. До речі, брати Старостіни ще живі? Брати Баджо зовсім на братів не, не виглядають. Брати Індзагі, мабуть, ненавидять один одного, як і брати Чорноволи. Братів Суркісів краще не знати. Брати Савлохови, здається, сидять. Брати Медведчуки, сподіваюся, сядуть. Братів Хачилаєвих і братів Бараєвих скоро всіх постріляють. З братами Прохаськами давно не бачився. Братів Лучуків ніколи не бачив разом. Братів Покольчуків навіть не хочу бачити. Братів Капранових хронічно не розрізняю. Василь і Вадим Скуратівські не брати. Іван і Євген Марчуки не брати. Брати Гадюкіни теж не брати. Білі брати знову співають гімни в переходах метро. Брати Ворнери зняли другого Гаррі Поттера. Брати Вайнери, здається, емігрували або повмирали. Брати Стругацькі вплинули на кілька поколінь. Але мене чомусь обійшли, бо мене більше цікавили брати Гонкури, брати Еліоти, Томас Стернс і Джордж, брати Голмси, Шерлок і Майкрофт, брати Карамазови та, його, та Йосиф і його брати. А дитинство моє – це взагалі суцільні брати Грім. З братів Джексонів у люди вийшов лише Майкл, з братів Нобелів лише Альфред, з братів Ульянових лише Володимир, з братів Бушів лише Джордж. З братів Зерових лише Микола, але Михайлові пощастило більше. Братам Люм'є пощастило обом. Крім усіх згаданих є брати єдинокровні, єдиноутробні, молочні, зведені, духовні, молодші, середні, старші, брати-близнюки, брати-двійнята, сіамські брати, двоюрідні, троюрідні, лісові, Серапіонові, Гедеонові, брати Тютчеви, продаж упаковочних матеріалів, Є побратими, братушки, братанки, братчики, братики, братки, братухи, братани, братели, брати по нещастю і брати по зброї, трії, як рідні брати, брат... самому чорту брат, ні сват, ні брат, на брата брат, о де ж ти, брате, братовбивці, братолюби, братопродавці, брати во Христі, брати мусульмани, брати слов'яни, брати пілоти, брати акробати, брати гавс. Бувають брати більше схожі на коханців, бувають брати взагалі між собою не схожі. Якби у мене не було брата, хто б тоді мені розповів, у чому відмінність між чоловічими і жіночими статевими органами? Кому б я довірив таємницю свого першого кохання? Хто б мене навчив, як добувати нехитре чоловіче задоволення? Хто б мені пояснив різницю між штрафним і вільним ударом? Хтось обов'язково мусить бути поруч. Якщо у вас немає брата, дай вам Бог бодай сестру. Із сестрами навіть ще цікавіше.
Уста напіврозкривши, як левкої, печальним поцілунком обпали, бо ми у цьому світі безтолковім зустрітися раніше не змогли. Я вигадав твої таємні мрії і тінь свою у тебе на стіні, твоє волосся, родимки і вії, цілуючи у розтерзаному сні. У шторах із замацаного плюшу заплуталися заспані вітри, задумав загубити мою душу, натхненний Бог, коли тебе творив. Тихіше, дзвонарі не зможуть нам зіграти. Безликість наших слів, віків величний жест, цей давній храм, як світ, за вітражами грати, і промінь на вітрах, холодний ніби жезл, хтось вистраждав собі вимогливу присутність, ви свічечку ньому від згадки запаліть, він вирізьбив любов, найвищу нашу сутність, на брилах наших душ, із мороку століть забутого його, шукає сива пам'ять, несе за ним уже щербате долото, цей храм його душа. Він нас пустив на паперть, і ми прийшли з його проклять і молитов.
Навісні зачинателі після батьківських ер, навісні за жонатого крутять руки тепер. В узголів'ї намісника чорна рута росла. Як ми руки помістимо від села до села? Ваші руки спроможні віднайти сьомий кут, ваші руки тотожні чи за жертвою йдуть?
Я люблю свою доньку. Я люблю свою маму. Я люблю Україну, тому що вона з нами.
Це дуже сильне. Це дуже.
За кожну кулю, випущену з автомата, за кожну ракету, що летить в Україну, за кожен постріл із танка чи граду, за кожен будинок, квартал чи руїну, за кожну сирену із повітря тривогу, за страх дітей наших посеред ночі, за кожне місто, яке брали в облогу, за дружин і матерів заплакані очі, за героїв загиблих, котрі не вернулись, за рани, за смерть, за скалічені долі, за військові злочини, що вже відбулись, за, за зниклих і тих, хто зараз в неволі, за мародерство та за катування, за ваші незаконні військові конвої, за біженців, що тікали від полювання, за розстріли мир, мирних людей, що без зброї, за пропаганду та пропутінські акції, за те, що в Криму ви так нагло купаєтесь, за комунізм, шовінізм, провокації, за те, що над нами віками знущаєтесь, за імперські амбіції кремлівського карлика, за руський мір і що до нас пхаєтесь. Повірте, земля українська вам рада. Ви ганебно згниєте тут й порозкладаєтесь.
Це дуже гарно.
У рідній околиці табір ворожий, що крушить нутро, як прогіркла вода. Повітря смердить, ніби місце відхоже, довкола румовище, прах, лобода, із табору суне зміюкою військо чоренне, немите, жаске татарва, чалапає збоку заслинений псисько, і ворони крячуть, і тінь морова чигає над містом, і краю не видно, накритий туману вологим рядном, а знизу намащений мряки повидлом окіл поринає у яму на дно.
Живицею живлять роз'ятрані рани кошлаті ялини на цвинтарі душ. Збагни, безталанний, що гірше не стане, лишайся на місці, нічого не руш, мов баба без зуба сміється могила, пронизливий вітер загострює зір, ні вмерти не можна, ні жити не сила, аж раптом збудився всередині звір, надії нові зіп'ялись переправи, у тьмяному світлі клейнот праотців, ковтають патрони здивовані трави, і ворога ловить округлий приціл.
Ні, це все питання культурної, культурного бекграунду. Ясно, що в племені бедуїнів, блядь, такої хуйні, не така хуйня не відбувається.
Україна – це країна барокко, мандрувати нею для ока втіха. І тому западає спокуса в око зруйнувати все. І скільки б ти їхав, бачиш наслідки, мури і житла хворі, ще, мабуть, від турків, і п'ятикутні знаки. З криниць повтікали зорі, тобто їх нема, криниці відсутні, але є сліди, і це дозволяє подавати прогноз у вигляді віри в неминуче, тому що наша земля є чимось ближчим, аніж сорочка для шкіри. Це підпільне барокко влаштовує опір і цвіте шалено навіть в уламках, хоч забуто нас і мовчать в Європі. Катувати зручно в палацах, замках, а в каплицях тісно. Тому каплиці є найперший крок у глиб України. Мені видно все з чужої столиці, все на світі можна підняти з руїни, крім живої крові, як ми вже знаємо. Напиши, чи всі живі і здорові, чи літають янголи над Дунаєм, чи дощі у Львові, чи досить крові.
Хай завжди вам щастить у житті, і не одна осінь здоров'ям квітне. Хай вам доля стелиться в добрі, і кожен день завжди буде привітним.